А у Сумах змагалися наймолодші дзюдоїсти. Обласна школа «Гард» провела закриту першість та заразом відзначила своїх найкращих спортсменів за підсумками 2014 року. Наш журналіст Марина П'ятаченко була там, подробиці у її сюжеті.
Тепла родина дзюдоїстів зустрічала свято спорту і найперше відзначили кращих спортсменів за підсумками минулого року. У 2014-му такими стало одразу шестеро: Карина Прокопенко, Анжела Титаренко, Кевін Магдалян, Денис Саровенков, Марія Рицька та Вікторія Кудрявцева. Далі кожен отримав свій кольоровий пасок, опісля ж розпочалися власне самі змагання.
Для маленьких деток соревнования проводятся по упрощенным правилам. Формула схватки 2 минуты, без удушающих болевых приемов.
Усього у школі «Динамо» тренується 300 спортсменів, але через карантин, запроваджений у деяких районах області, на змагання прибули не всі. Нині на килим вийшли діти віком від 6 до 10 років. Та юні кажуть, обрали цей вид спорту не випадково.
Ну, из-за борьбы, броски, разряды.
Я езжу на соревнования и зарабатываю первое место.
На цих змаганнях учасники змінили колір своїх поясів на більш значущий. Отримали жовті та червоні, що дорівнює відповідним юнацьким розрядам. Марина П'ятаченко, Олександр Новожон. На часі спорт.